Новинка на ринку нерухомості Вінниці. Ідеальна квартира в найбажанішому Ж К Premier Tower на проспекті Космонавтів. Дорогий дизайнерський ремонт. По всій квартирі тепла підлога. Спальня, в якій ви будете бачити тільки хороші і яскраві сни. Неймовірний панорамний вид на все місто. А в гардеробній кімнаті достатньо місця для всіх ваших речей. Це мрія кожної дівчини. Санвузол з дорогою сантехнікою, система тропічний душ, інсталяція, пралка з функцією сушки. Зона відпочинку зі зручним диваном та телевізором. Кухня укомплектована всім необхідним: холодильник, посудомийка, мікрохвильовка, духова шафа, система фільтрації води, індукційна поверхня, потужна витяжка, кондиціонер. Записуйтесь на перегляд вже сьогодні. Не впустіть шанс стати власником цієї ідеальної квартири.